Всім привіт, всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. І скоріше нам всім перемоги. Так, ми коло вас.
Ходи сюди, моя зайця.
Ми коло мазунят з вами. О, коло тих малих колоб'ят. Зараз ми будемо їх поїти. Наталя пої вперед.
Ну, який малетка.
Давай сірці. Наталя пої водою, а я чекаю, зараз подоїмо кози і напоїмо тих ахламонів наших малих. А. Що, що моя дівчинка, що моя мандариночка, га, моя дівчинка хороша. Мандариночка і кициночка, чи сніжиночка, дві є дівчинки. Ні, не, не мандариночка, а крапочка. Мандариночка моя, ось ця крапочка. То живуха понасихало молоко. Треба буде їм побдирати те молоко. Понасихало.
Ну так вони туди лягають, тазик.
О. Оця малишка маленька і оця ориженька.
А що це під ним?
Дві. Га?
Що це там під ним лежить?
Листок якийсь, чи що, я що знаю. Дві козички є на продаж.
Кірка, ти ще половину відра вихоптала.
От. І два козлики ще є. Ось так. Ось такий красунчик ще є на продаж у нас з білою ножкою. Бачите, таку білу ножку має.
От зараз піду по воду.
Може бути, захотіли пити. Тепло на дворі, та й хотять пити. Що, що?
Вечором не пили.
Врано не хотіли.
Ну, вечором теж не хотіли, вони вечором половину відра.
Підгорни оту рівчак.
Не випили.
О. Так, ладно, відповідаю за свого красунчика черниша.
Ти до мене треся так, я тобі не
Ти що його не, не рятуєш? В нього кліщ підшкірний. Коли йому укола або помасти чим, щоб було йому легше. Нема в нього підшкірного кліща, люди.
Не гризи мене.
Те, що він вичухав, то не означає, що це в нього кліщ.
Не гризися.
Ось. Нема в нього кліща, все в нього в порядку з його здоров'ям. І доктор дивився, і я дивилася, і я ж знаю, я... У нас був колись підшкірний кліщ когось одного.
Черниша старого.
Того рогатого ще.
Так, так, той, що там у
Так, то був. Ну, то доктор колов укола і все пройшло. О, а це він просто чухається ж то до планки. Ну, вже давай ще воду.
Приколи, коли.
О. Так що ось таке діло. Чухається до планочки, чухається до стіни, витирає. Піде пастися, на дворі плюс вісім і сніг падає. О. Піде пастися і все, і воно все. О. Кози чухаються багато. Ну, подивилися, нема в них нічого, шерсть чистенька, все файненько, ніде нічого. Дивіться, пані масаж робить всім.
Так що ось таке діло. Нема в нього підшкірного кліща, в нього нема шкіри лущитися. Підшкірний кліщ вилізає вся шерсть. Робиться така шершава. Не кричи, зараз прийде вона. Шерсть шершава така робиться. От. І тоді воно там таке, як сказати, він дуже чухає, воно аж лопає та шкіра. Оце підшкірний кліщ. В нього шерсть, зараз я вам покажу. Шкіра чистенька. Ну куди ж ти лізеш? Ти хоч на руки, так? Ай ти мій мазун. О. У нього шкіра, дивіться, чистюсінька, бачите? Ні перхоті, нічого нема, ніде. Так що він в мене красавчик. Просто кажи, просто. Я чухаюся, люблю почушкатися, потертися до стіни, до всього. Ось, і каже, я собі вичухую. Правда? Мазун мій такий. Ти такий мій мазунчик. Красунчик мій, так, так. Так, мій красунчик. Каже, не маю я ніяких ні кліщів, нічого. Ні вошей, нічого, каже, не маю. Я здоровий. Так щось таке діло. Що це є нормально. Нема в нього, бачите, шерсть чистенька, все. І отут, де воно вичухане, теж немає ніяких пархів, нічого, перхоті, нічого. Просто, каже, я люблю почушкатися. Та й все, так, мазулька. Ой, ви мої мазулятка. Чого ж ти таке так кричиш? Несе, зараз принесе. О, Наталя несе. Мої гуси ходять по дворі, кури ходять.
Були в тузика, а потім курок.
Індички онде ходять. Зараз позагонимо їх до хліва. Ось, аж такий цяпає сніжок. А ну як дощ. Ох, як ти співаєш, сірий. Давайте я вас зажену на сідало, щоб ви не, не мерзли. О. І усьо, зайду до хліва, та й все. Уш, уш, тікай. Уш, уш. Треба йти. Дід, не мерзніть, тікайте. Походили трошки, йдіть. Уш. Уш. Уш, півень. Ідіть на сідало, йдіть. Гуска хоче на сідало. Треба відкрити хліва. А вони залізають, йдуть до свині. А свиня зробить хрум-хрум.
Бачила, в людей вже індичатка є. А мої ще індички ні, ще навіть не бачила, щоб вони парувалися з індюком. Ну, може, вони пізніші. Ось. Та й ото таке. О! О, залетів індючок. Ну, давайте, індички, залітайте, залітайте, мазульки. Курочки мої несучки. О, я не глянула, чи під будою нема. Ось так. Бачите, яка шлякоть. Ущ. Ущ. Ні, нема. Тоді всі пішли. Давай, індичка, давай, давай, давай на сідало. Бігом. Давай. О, о так, скільки все. Уш, уш, давай, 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 індюшка, давай. Давай, міряйся хуч. Давай, курка, давай. Ще ти одна, давай. Заходьте, заходьте, давай. Зараз подивимося, чи є яєчко в нас, чи знеслася курочка котра, чи ні. Що таке вже зробила?
Я спішила тобі допомогти.
Дивись, не вийде. Ага.
Гусі. Який злий. Ладно, я не буду їх тривожити, бо вони щось дуже голосні. Пес! Вирив тут катакомби такі. Та? І довольний сиде. Ту, ти пусічка така. Псьониш. Вредний псьониш, та? <laughs> Да, покажи що. Собака. Псьониш. А ти така собака, собака. І ось ще одна собака, собака.
Пішли.
І такий псьониш. <laughs> Треба руку помити.
Ну, давай.
Я зараз козу доїти. Е, почекай.
Ох, то то я віляла. Ах, мої хламони вже чекають. Всі молочка чекають. Зараз. Я поставлю паузу, а тоді як дам молоко, то покажу.
Все.
О.
Куди ж ти заліз?
Оце ось ногами залізло, он до, пусть там ту козичку душу. О.
Ну, то не душ. Сама зараз вже душ. Не видушнила, звісно. Під мордою. Не можу з них. Треба через двох впертися.
Ну, а що ж, а вдруг тут лучше?
Під носом не смачне. Не лягай.
А тут смачніше. Ось так вони. О, от, от, от поліз туди, тут, де більше молока стоїть, туди поліз. От чого туди лізти? Викинь того з корита. Сюди притисни.
Ну, чекайте, вам
<laughs> Красунчики мої.
Армійська.
Ладненько, всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я, скорішої нам всім перемоги, миру, спокою і затишку.
Ти то таке животачик.
І тільки хороших новин всім. До зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па, бережіть себе і своїх рідних.